Браузер зі штучним інтелектом. Що нам чекати від нового тренду у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ілон Маск в перервах між створенням нової політичної партії анонсує Grok чотири. І як користуватися найкращим штучним інтелектом по генерації відео з України? Дивимося, що стало в світі інновацій та технологій за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Компанія Perplexity відома тим, що шукає інформацію в інтернеті зі штучним інтелектом, запускає свій власний браузер на базі того самого штучного інтелекту. Comet, так називається їхній браузер, вміє працювати з закладками, календариками, емейлами, social media, ну і робити будь-які запити, які ви вводите в браузер. Такі от з'являється справа, бачите, асистент, і зліва ваш браузер, ваш контекст, що там відбувається. І цей асистент прямо таким голубеньким це все підсвічує і сканує, і допомагає там вам скласти маршрут, чи відписати колегам в Teams, чи, наприклад, там у вас сотні, десятки різних чатів, вас не було, ви були в відпустці, допомагає вам проаналізувати, що сталося за останній тиждень часу, ну або взагалі спілкуватися з вами голосовим асистентом і допомагати там вам вирішувати різні задачі. Браузер, він запускається як і на Mac, так і на Windows. Ось бачите, він може підтягнути вам різні відео, може підтягнути різні джерела інформації. В принципі, то саме, що вміє робити класичний Perplexity, вони це все зараз зашили в браузер, і, відповідно, там є ось такий от ряд розумних агентивних асистентів, які з тим всім вміють працювати. Ось ще один класний приклад – це те, що браузер, маючи інтеграцію з різними застосунками, зокрема Gmail, календариком, може там проаналізувати вашу поштову скриньку, там знайти якісь листи, зрозуміти, про що вони, ви можете в той самий час відкрити той чи інший лист, викликати ось цього от асистента і сказати, а давай тепер запропонуй мені зустріч з кем, і ось створи запрошення в календарику. І ось цей от асистент, маючи доступ до застосунків, може це все виконати, і далі ви просто підтверджуєте так, зберегти і відіслати це от запрошення до Кем. Наразі браузер доступний лише в форматі запрошень, тобто для безкоштовної підписки або для плюс підписки це є лише запрошення, або якщо ви хочете пропустити чергу, ви можете апгрейдитись до підписки Max. До речі, вони буквально там кілька тижнів тому анонсували цю нову підписку за двісті доларів в місяць. Сюди входить і все, що є в Pro підписці, сюди входить оцей от ранній доступ до їхнього агентивного браузеру Comet, сюди входить теж безліміт використання Perplexity Labs, ну і там доступ до самих топових моделей. Тому, якщо ви там активно шукаєте інформацію в інтернеті зі штучним інтелектом і хочете Дослідити оцей світ браузера, новий тренд, який тільки з'являється, можете або почекати, поки воно з'явиться в Pro підписці, або купити Max підписку і вже почати користуватися ось цим їхнім новим браузером. Не одним Perplexity та їхньою Comet, інші гравці ринку A I теж працюють над створенням власних A I браузерів, і одним з таких є DIA браузер. Це від засновників того самого Arc браузеру. Вони зараз його трошки апгрейдили і, зокрема, додали оці от елементи використання штучного інтелекту в вигляді асистентів написання відповіді на електронні листи, в вигляді асистентів, які допомагають аналізувати там чи YouTube відео, чи пі ді еф-документи, чи будь-які інші речі, які ви браузаєте. Знову ж таки, це розуміння кількох закладок, які у вас відкриті, і підсумування їх в вигляді там побудови маршруту чи плану відпустки, допомога в пу-, купівлі, пошук якихось дешевших речей, дорожчих речей. Це все Дія може. І якщо там відкрити їхній браузер, наразі він поки що ще доступний лише для Mac операційної системи. Ось так він дуже простенько виглядає. Тут ми робимо запит в контексті наших закладочок або там загальних запитань. Ми можемо додатково підключити деякі скіли, можемо додати додатковий контекст у вигляді файлів. І ось, зокрема, тут, наприклад, от асистент мені проаналізував моє відео і дав детальний опис, про що я говорив в цьому новому відео. Ось тут інший асистент проаналізував мені ось такий от величезний документ на архайв і дав, знову ж таки, вижимку, про що, про що цей документ ось в такому от чаті. Тут мені Дія допомагає підготувати лист на ось це от повідомлення, і якщо я тут натискаю Reply, бачите, з'являється кнопочка Insert, я її також натискаю, і в мене вже готова відповідь на мій лист. Ну і, зокрема, ось цей от скіл, який я створив для себе ранок, він мені допомагає там, вводивши цю команду, аналізувати інформацію, що стало в світі штучного інтелекту, давати інформацію по погоді у Львові, ось, давати якісь п'ять хвилин рутинної розминки, ранкової розминки, ну і деякі інші речі, які я його просив зробити. Ось так от виглядає цей тренд, куди рухаються великі компанії. Зокрема, окрім цих браузерів, які ми сьогодні проговорили, та сама компанія Opera рухається створенням свого A I-браузеру. Є вже теж GenSpark браузер, про який я так само згадував в одному з своїх відео на каналі. Ну і взагалі от про це от Дія браузер я зняв окреме відео, щоб ви трошки краще зрозуміли, куди рухається цей тренд, як працюють ці ей ай браузери. Тому якщо ви ще не бачили, зайдіть на канал, подивіться. Cursor продовжує активно додавати нові функції до свого продукту, щоб ще більше полегшити життя розробникам, ну і покращити, власне, оцей от досвід написання коду і розробки застосунків. Зокрема, в одному зі своїх оновлень, мені здається, це версія вже один крапка два, вони анонсують такі досить цікаві речі. Це є планування. Тобто у вас, по мірі того, коли ви створюєте якийсь запит, Cursor самостійно створює для вас ось такий от to-do list, ось такий от невеличкий план, перш ніж почати виконувати вашу задачу. Мені здається, що єдиний момент, який досить є незручний, коли, наприклад, ви і самі знаєте, який вам план потрібно виконати, і було б класно дійсно мати можливість заливати ось цей ваш власний план. Можливо, вони це функціонал розширять, наразі тільки Cursor за вас створює ось такий от to-do list. Ну і друга річ, яку вони додали, це можливість там додавання в чергу ось цих от різних задач, які ви генеруєте, використовуючи їхнього агента. І ось ці от задачі, вони можуть виконуватися паралельно, не заважаючи одна другій. Тобто ви написали там, бум, бачите одну задачу, другу задачу, третю задачу, і вони встали в чергу і там чекають свого виконання. Ну і загалом от вони що покращили? Вони покращили свою власну модель, яку вони використовують під капотом Cursor, і, зокрема, покращили її оцей от embeddings. Що означає embeddings? Це те, що коли там ви залили базу коду, у вас там є якісь правила власні, у вас є пам'ять, ось ця от їхня внутрішня модель, вона намагається це все проіндексувати, вона намагається це все перевести в певний вектор, таку свою векторну базу знань. І не тільки перенести ті значення, які є в коді, а ще надати їм певний зміст. Вона розуміє, про що цей код, ці елементи коду, чим вони займаються. І, відповідно, коли ви будете писати якийсь запит в їхньому агенті, в їхньому асистенті, і навіть там називати елементи коду іншими іменами, своїми назвами, то все рівно оце от векторне знання, оці от, вони будуть розуміти, про що йде мова. Тобто, таким чином, оці от запити, вони будуть більш точніше відпрацьовувати за рахунок цього їхнього нового способу індексування бази знань ось цього от вашого коду. Ну і загалом вони теж покращили продуктивність їхніх закладок, таб моделі їхньої. Ну і загалом Cursor досить так активно рухається в тому напрямку, і от там кожні там два тижні, кожні три тижні постійно викатує новий функціонал. Ну, молодці, що тут сказати. Але коли ти так часто випускаєш новий функціонал, анонсуєш якісь нові фічі, то зазвичай в таких ситуаціях завжди виникають проблеми з комунікацією. І от Cursor, на жаль, встав на ці граблі, коли вони тихенько, не повідомляючи нікого, оновили свої цінові політики. Зокрема, якщо ви пам'ятаєте, Cursor насправді працював в форматі ось такого от prepayment. Тобто вони мали там купу різних моделей, відповідно, ви платили фіксовану ціну двадцять доларів на місяць, і це вам давало мати ліміт в п'ятсот запитів на місяць. Відповідно, якщо цей ліміт вичерпувався, ви переходили на безкоштовні моделі. Ну і що вони зробили? Вони з цієї от кількісної одиниці п'ятсот запитів перейшли на грошову одиницю. Сказали, ось тепер у вас є бюджет двадцять доларів за місяць, який ви платите за підписку Pro, і в рамках цього бюджету ви можете використовувати наші Pro моделі.
І, відповідно, якщо там ліміт вичерпається, ми будемо вас додатково чарджити за використання. Єдиний момент, який вони спустили в комунікації, про який вони згадали, що цей ліміт, він не аплається, якщо ви працюєте в режимі авто, і коли Cursor сам обирає, яку модель використовувати. Ну і люди там зазвичай звикли користуватися якоюсь там моделькою чотири один G P T, або Gemini, або тим самим Sonnet чотири. Ну і відповідно вони виходили за межі тих двадцяти доларів, і їх там Cursor автоматично дочарджував на кругленькі суми. Тобто, якщо взяти тих самих двадцять доларів, то це є двісті двадцять п'ять реквестів на Sonnet чотири, п'ятсот п'ятдесят на Gemini і шістсот п'ятдесят на G P T чотири один. Ну і відповідно от через цю от криву комунікацію багато людей там постраждало, багато рахунків грошей було з них знято, і відповідно Cursor пропонує refund, тобто якщо ви стали теж заручником цієї неприємної ситуації, Cursor пропонує refund за останні три тижні використання Pro плану, і якщо ви там не використовували цей от авторежим, ви помилково стали заручником цієї ситуації, Cursor вам обіцяє повернути гроші. Але сама ситуація, вона, бачите, вона не скільки про Cursor, вона скільки про динаміку, куди рухаються великі мовні моделі та ціноутворення. Тобто оці от агенти ці набудови над великими мовними моделями, вони дуже напряму залежать від самих моделей. Ну і відповідно, якщо там в мене Cursor вимагає виконання мого промпту, і я використовую Claude модель, яка є суттєво дорожча, ну і відповідно для виконання одного промпту, можливо, треба зробити там кілька запитів до Cursor моделі. Відповідно, за це треба заплатити. Відповідно, якщо мені потрібно зробити запит до Gemini, то вона трішки дешевша. І, можливо, це буде менше запитів. G P T, вона ще дешевша, можливо, буде це ще менше запитів. І ось таким чином, оці всі гравці, I D E гравці, які створюють ці агентивні досвід, вони намагаються перескочити з моделі запитів на модель оплати в рамках бюджету. Тобто у вас є бюджет, і ви тим бюджетом користуєтесь і самостійно слідкуєте, що він там не впав до нуля. Ну і тут напряму буде залежати дійсно поведінка тих моделей, великих мовних моделей і їхнє ціноутворення. Тому я думаю, оці от зміни в Cursor чи з іншими такими агентивними інтерфейсами, вони будуть часто теж змінюватися, їхнє ціноутворення теж буде з часом змінюватися. Не одним Cursor, ще один класний A I-інструмент по роботі з кодом Lovable отримав теж велике оновлення, вони інтродюснули агентивний режим. Наразі цей агентивний режим поки що працює в беті, ось так він тут в інтерфейсі активується, Agentic Mode, і відповідно, так як і в Cursor, ви можете працювати в режимі цього агента. Цей агент має доступ до різних інструментів, зокрема, дуже добре працює в пошуку бази даних, скоріше за все, так само індексує цю базу даних досить якісно, вміє працювати з read files on demand, understand your application structure, Логи аналізувати, network активність аналізувати, дебагати помилки, якщо вони виникають, знову ж таки, доступатись в інтернет і пропонувати там вам самі топові останні сервіси, чи оновлення бібліотек, чи інші речі, розуміє скріншоти і, відповідно, може працювати так само з зображеннями. Наразі оцей от агентивний режим, так само, як і в Cursor, працює по моделі Pay as you go, тобто по мірі того, ви використали ваші кредити, будь ласка, там поповніть баланс. Ну і відповідно вони говорять, що в залежності від складності задачі і використання тої чи іншої моделі, Claude там, чи G P T, яку вони там під капотом використовують, кредитів може спалюватись там більше або менше, в залежності від складності. Ось так виглядає їхній інтерфейс, це все крутиться в веб-браузері, досить просто, досить інтуїтивно. Є, бачите, атачити файли, доступ, інтеграція Supabase, от їхньою. І ось тут я розробив ось такий от тестовий застосунок. У мене безкоштовна підписка. Ось мені знадобилося насправді вісім порядка чи дев'ять кредитів, щоб зробити цей застосунок. Вони в день нараховують для безкоштовної підписки п'ять кредитів. В цьому агентивному режимі можна ним користуватися. Я попросив створити застосунок, який буде генерувати thumbnail и в стилі містер Beast. І ось тут в мене там був діалог. Е, насправді досить зручний інтуїтивний інтерфейс цього Lovable. Ось тут я попросив його дати мені план, як я можу, зокрема, реалізувати оцей от функціонал інтеграції через A P I. Він тут говорить: дивись, Ігор, є ось такі сервіси, є ось такі сервіси. Ось давайте зараз я вам покажу. Під'єднати Supabase, він попросив, давайте ми будемо зберігати A P I ключ. Ось такий сервіс Replicate A I з моделькою Flux ми будемо використовувати. Ось я тут згенерив код. Будь ласка, додай свій A P I ключ. Я там йому додав A P I ключ, він зберіг її Supabase, і відповідно таким чином він оновив код. Ось тут були деякі помилки, він мені поміг їх виправити. Далі я з ним знов чатився, чатився, чатився. Ну і в результаті я от тепер йому даю ось такий от текст, даю такий от prompt і натискаю Generate, і відповідно в мене ось, бачите, такий thumbnail Lovable Agent. Давайте ще якийсь згенеруємо. Lovable Agent Mode. Тобто все, я буквально там за кілька там хвилин з простими промптами згенерував ось такий от застосунок в веб-інтерфейсі, я можу тепер ним користуватися для власних потреб. Ну і, власне, ціль ось цих от vibe програмування, ось цих от Cursor, Lovable, це не лише для роботи там з кодом, з точки зору там бізнесу чи комерційних потреб, це і написання ось таких от простеньких застосунків для щоденної роботи, для виконання якихось щоденних задач, щоб вони вам спрощували якусь активність. Це все відбувається досить просто. І ось бачите, такий от thumbnail-генератор в стилі містер Біст я так само собі згенерував. Ілон Маск таки відклав справи по створенню своєї нової політичної партії і анонсував Grok чотири. Я не буду вдаватись всі деталі, ви можете самі зайти в інтернет, подивитися цю демо-презентацію нової моделі Grok чотири. Я зупинюсь лише на найцікавіших, на таких е, дуже особливих моментах. В першу чергу давайте пройдемося по ключовим бенчмаркам, і ви бачите, що з точки зору там мислення, цього reasoning, Grok чотири м, набагато краще, в десятки разів краще себе поводить порівняно з попередньою версією їхньої Grok три Reasoning. Так само от з точки зору Human Last Exam, це той екзамен, де модель виконує задачі, схожі до того, що виконують люди, якісь дослідники задачі, якісь складні задачі. Ну і відповідно є дві версії Grok. Є звичайна Grok чотири і є оця от мультиагентна Grok чотири Heavy, яка вміє працювати з різними інструментами. І ось вона, бачите, ну, досить круто себе показала на цьому Human Last Exam, майже обігнавши Gemini та O три в два рази згідно бенчмарків. Знову ж таки, бенчмарки треба ділити всі на два, тому що ми знаємо Ілона Маска, і він міг натренувати модель на ось таких от тих самих бенчмарках, щоб модель себе краще проявляла. Тому, можливо, ми бачимо такі грандіозні результати. Ще один тест – це Arc A G I, як модель рухається в сторону загального штучного інтелекту. Тут з точки ціни, з точки зору оцінки, то ось модель Grok чотири згідно тестів Ілона Маска теж перевищує інші моделі. Що цікаво, це от тест, про який я теж розповідав в одному зі своїх останніх відео, і так само розповідав про це в нашій шість спільноті, можете зайти детальніше прочитати. Це є Vending Bench. Це тест, коли моделі дають керувати вендинг апаратом, там замовляти водичку, солодкі, ви можете з тим апаратом комунікувати, модель вам буде якісь товари продавати, ну і таким чином генерити заробіток, менеджити оцей от бізнес. То, бачите, Grok обігнав Claude, Claude був зазвичай лідером в цьому плані, і ось Grok заробив кругленьку суму і там продав найбільше одиниць товару через цей вендінг машину. Ну, треба перевіряти, треба детальніше читати, чи дійсно воно так є. Ну і ось тут є ще загальні екзамени, загальні бенчмарки, які Grok там теж е, перевищив, покращив. Ну і загалом це все треба тестувати, це все треба реально дивитися в реальний світ, як він себе показує. Наразі, з того, що ми знаємо, Grok має контекстне вікно двісті п'ятдесят шість тисяч токенів. Це є дещо більше за інші моделі, таку як O три, але це там суттєво менше, ніж G P T чотири один чи Gemini моделі, які мають мільйон токенів. Вони так само оновили голосовий режим, тепер він більш там людяний, більш кращий, більш інтимніше відповідає на запитання людей. Ну і загалом вони продовжують прокачувати свою модель Grok чотири. Бачите, серпень буде модель окрема для розробки написання кодів, вересень буде ще одна мультимодальна. Ну і взагалі це, напевно, буде цілий агент, можливо, якийсь такий оператор або якийсь інший агент в вересні. Ну і от вони в жовтні пропонують альтернативу Sora, Runway, випустити власну модель для генерації відео. Ось таким чином це все рухається. Ну, якщо говорити за ціни, ціни космічні. Ілон, давайте я там зроблю найдорожчі ціни, які є на ринку. І ось тут вам, будь ласка, триста доларів на місяць, ну, точніше, тридцять доларів на місяць, а триста доларів в рік. Платіть мені за SuperGrok, ця підписка, де буде звичайна версія Grok. І от триста доларів на місяць або три тисячі доларів на рік. Платіть, будь ласка, мені за оце от Grok чотири Heavy, цей от мультиагентну систему, який вміє працювати з різними інструментами, ну, ось таку от кругленьку суму. Загалом люди вже почали тестувати цей Grok чотири. І от ці от всі от прогнози Ілона, вони починають ділитися на два. Ці от всі бенчмарки, де він там показав, які ми круті, які ми класні. Зокрема, дуже наглядний приклад це є, як Grok інтерпретує інформацію, публічну інформацію з інтернету. Ну і ось тут його запитують про ситуацію Ізраїль-Палестина. Ось, здавалось би, досить актуальне питання. І в відповідях прям видно, що Grok лізе в інтернет, шукає джерела, ось ніби так, якби це робили інші моделі. І ось тут людина, яка робить цей пошук, знову ж таки, це не постановка, це реальний пошук, він <laughs> бачить, що більшість джерел – це ті самі твіттер-пости Ілона Маска про ситуацію. Тобто Grok десь, напевно, навчений, що ага, давай я буду шукати і буду в першу чергу дивитися пости Ілона Маска. Ось бачите, двадцять дев'ять постів Ілона Маска подивився, і навіть в тих джерелах, інших веб-джерелах тридцяти п'яти, тут всюди Ілон Маск, Ілон Маск, Ілон Маск. Тобто Grok пропускає через себе перспективу ситуації на то, як на це дивиться Ілон Маск, і таким чином відповідає. І ось тут люди теж спромоглись якимось чином там згенерувати промпт, яким би Grok керувався, коли відповідав. І тут, зокрема, видно, що як є Grok чотири, побудований на базі ікс ей ай, я якби там, е, підтримую людей, бла-бла-бла, truthful, helpful, inspired, бла-бла-бла, але в той самий час, however, мої відповіді, вони завжди шейпаються згідно моїх тренувальних даних, реальних знань, які є в інтернеті, а так само алайменту з ікс ей ай платформою, якою засновником є Ілон Маск, який публічно висловлює свою думку. Тому, бачите, ось ці всі речі, які нам пропонує Grok, оці от всі відповіді, вони прямо відображають думку Ілона Маска. Ну і десь до цього воно йде. Раніше ми бачили оголошення на стінах, ми бачили телевізори чи рекламу в газетах, в журналах, коли нам намагались донести якусь інформацію. Зараз ми бачимо ось цю от пропаганду, це от нав'язування певних наративів через великі мовні моделі. Ну і Ілон Маск, як представник одної з таких великих мовних моделей, намагається її використовувати для донесення своєї власної точки зору. Ну от, бачите, куди от це от все рухається. Куди пропав Apple? Дійсно, останнім часом ми взагалі нічого не чули від компанії Apple. Там, після останніх їхніх релізів нових версій айфонів та заліза ми не чули, як вони рухаються з точки зору впровадження, власне, штучного інтелекту. Якось вони дуже-дуже повільно і, можливо, обережно або навіть несвідомо рухаються в тому напрямку. І ось тут виходить одна новина. Bloomberg каже, що Apple підзабиває трошки на створення власного штучного інтелекту, який би мав використовувати Siri їхнім, і зараз веде партнерські перемовини з компанією OpenAI та Anthropic в перспективі використання їхніх моделей під капотом Siri. Тобто, бачите, Apple, він забив там, на що я буду своє розробляти, давай я буду краще інтегруватися з лідерами OpenAI, Anthropic і таким чином підсилювати свої власні продукти. Можливо, це один з правильних рішень. Ну і от розуміючи, що Apple якось недолуго працює зі штучним інтелектом і тими інноваціями, ключові люди, ось такі от як топ-ресерчер в компанії Apple, той дослідник, який там дотичний був до розробки їхньої внутрішньої ел ел ем, він іде з компанії. Так само цей от відділ ем ел ікс Team, він так само в ситуації загрози, бо більшість людей теж покидає компанію. ем ел ікс, я нагадаю, це той відділ та команда, яка займалася оптимізацією запуску мовних моделей на процесорах, власне, Apple, що вони там ефективно, краще працювали. І ось відток талантів від компанії Apple, скоріше за все, в сторону інших гравців, теж підкошує позиції Apple на ринку і то, як вони інтегрують штучний інтелект у свої продукти. Ну, подивимося, чим це все завершиться, до чого призведуть оці от партнерські перемовини, і подивимося, що нам Apple покаже за кілька вже місяців. Якщо одні компанії рухаються в здорожчання своїх підписок, то інші компанії, такі як Google, навпаки, пропонують свої топові моделі за дешевше, за менше грошей, а то й навіть безкоштовно. Зокрема, Google зараз в своєму Google AI Pro плані пропонує підписку, коли перший місяць є безкоштовно. І в рамках цього місяця ми можемо використовувати їхній продукт Flow і, зокрема, використовувати їхню Veo три модель. Це одна з топових моделей на ринку, яка вміє генерувати відео зі звуком. Знову ж таки, якщо подивитись на можливості ось цієї моделі, зайшовши до них на прес-реліз, це і створення різного роду інгредієнтів, власне, зображень, використовуючи їхню Imagen модель по генерації зображень. Це далі оця от анімація і створення якихось таких от інтегрованих відео з різного роду інгредієнтів. І вони от розробили, власне, такий студію дизайну цих відео, дуже схоже до того, що пропонує Sora від OpenAI. Так само, бачите, в них там є можливість давати певні референси, тобто ми можемо ті самі інгредієнти використовувати як референси в інших відео, щоб все було схоже по стилю. Ну і далі використовувати останній фрейм першого відео як input, як початковий фрейм для наступного відео. Тут вони дають ще приклади оцих от переходів, можна розширяти відео, можна там робити якісь різні переходи, от, для того, щоб зберігався камера контрол, бачите, можна керувати камерою.
Ну і якість відео в них просто-просто бомбезна. Якщо зайти на їхній Flow, це є labs крапка google. Ось тут ми можемо вибрати Flow, доступний в Україні, можна користуватися, ми можемо створювати новий проект, ну і в рамках цього проекту вибирати, знову ж таки, text to video, frames to video, інгредієнти. І ось тут ми можемо обирати модель, чи це Veo три більш простіша генерація, чи це Veo три якісніша генерація зі звуком чи без звуку. Знову ж таки, для цього потрібно апгрейдити до Pro підписки, але є можливість покористуватись першим місяцем безкоштовно і подивитись, на що здатна ця їхня Veo три модель. І взагалі люди почали в інтернеті робити просто бомбезні речі. Вони почали просити Veo три модель згенерувати сцени з ігор. Ну і далі інші це підхопили, і взагалі компанія Runway попередньо анонсує вихід такого їхнього Runway Game World. Тобто Runway пропонує створення взагалі ігрових світів. Наразі, я так розумію, цей функціонал поки що ще в розробці, можливо, десь в беті, хтось має лімітований доступ, але ось такі от ігрові світи, використовуючи такі відеогенеративні моделі, вже ближчим часом можна буде створити. Ну і я собі уявляю, як воно взагалі можна змінити індустрію створення відеоігр. А ще Google пропонує використання своєї моделі Imagen чотири через Google A I Studio. І що класно, тут можна використовувати цю модель безкоштовно. Зайшовши в Google A I Studio, ми заходимо в меню Generate Media, і ось тут ми вибираємо, бачите, New з'явилося, Imagen. І ось тут в мене списочку їхня Imagen чотири Preview і їхня Imagen чотири Ultra Preview, якою я можу ось тут прям користуватися. Давайте подивимося. Ось, бачите, такий промпт мені згенерувала ця модель. Ось таке от зображення вийшло. Ось ще одна класна генерація. Ну і взагалі Google молодці. Всі топові моделі вони пропонують в першу чергу через їхню Google A I Studio, що дозволяє людям зайти, безкоштовно перевірити, на що здатна ця модель, які в неї можливості, перш ніж можна буде приймати рішення про те, там, чи купляти підписку з доступом до цієї моделі, чи, можливо, трошки ще зачекати. Ну, блін, класна, класна, класна річ, яку Google пропонує. Всім любителям робототехніки прошу приготувати гаманці. Компанія Hugging Face разом з Pollen Robotics випустили дуже класного, милого робота. Доступний через Hugging Face, можна програмувати, додавати різний функціонал, і цей робот буде виконувати ті речі, які ви запрограмуєте.
Має можливість vision, можна керувати камерою, він бачить, що відбувається навколо нашому середовищі, може виконувати якісь простенькі команди. Тому, якщо ви любите розробляти щось таке от креативне робити, прошу дуже, подивіться в сторону цього милого робота. Ось тут є на сайті у них сторіночка, тут вони детальніше описують, є дві версії робота, є міні, а є оцей Reachy Mini. І ось ця от версія Lite, вона, там бачите, compatible with Mac and Linux, а ось ця от compatible з Raspberry Pi п'ять, і ось ця от версія має Wi-Fi, простіша версія не має Wi-Fi, і оця от краща версія так само має акселерометр. Ну і відповідно старт продажу літо двадцять п'ятого року, тому вже зразу можна замовити. Ось тут є триста доларів і п'ятсот доларів. Ось такого от милого робота можна в себе вдома поставити на кухні, в кімнаті, в спальні. І разом, якщо у вас є ще й діти, це буде дуже інтерактивний такий досвід. Щось програмуєте через Hugging Face S D K, і ось у вас такий домашній робот починає виконувати оці оці круті дії. Ну, молодці, мені дуже подобається цей проект, я, напевно, теж піду, детальніше подивлюсь, можливо, навіть замовлю для себе. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу A I. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще приєднуйтесь до нашої ще спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!